Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он переді мною, неначе дива виринають. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синєє море. Покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце відпочине. З Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море і хмароньку рожевою, і тьму за собою покриває туман сивий, і тьмою німою оповиє тобі душу. Встає хмара за лиману, а друга є з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, мов мала дитина. Ніхто її не рятує. Козачество гине, гине слава, батьківщина. Немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами. Текла, червоніла, текла, текла та й висохла. Степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі? Ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько, сльозами дрібними їх умиють. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч, гвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно на душі, а як згадаєш, серце усміхнеться.
Отаке то лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти. Жити б та брататься. Ні, не вміли, не хотіли. Треба й роз'єднаться, треба крові, брата крові. Бо заздрощів брата є на дворі і в коморі, і весело в хаті. О Боже мій милий, тяжко жить на світі, а хочеться жить. Хочеться подивитись, як сонечко сяє. Хочеться послухать, як море заграє, як пташка щебече, байрак гомонить, або чорнобрива у гаю заспіває. Не журися, Україно, панно синьока, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе ж турки не спалили ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і кручі, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.